Надійного партнера та неоціненну підтримку на Південноукраїнській АЕС знайшла 15-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг». Вже не вперше від початку повномасштабної війни її представники звертаються до колективу енергетиків і завжди знаходять відгук. Цього разу на передову, а саме Харківський та Покровський напрямки, поїхала партія чергової допомоги вартістю майже 900 тисяч гривень.
У нас всі працівники наші долучаються до акції допомоги нашим Збройним силам, силам оборони, всі донатять. Ми всі розуміємо, що наша стабільна робота запорука того, що можемо надавати допомогу силам оборони, а сили оборони роблять свою справу. Коли кожен робить частинку своєї маленької справи, в цілому виходить одна велика загальна добра справа.
Серед тих, хто мав змогу долучитися до передання допомоги, і пані Ірина. Жінка з колегою випадково проходила повз, проте не змогли не зупинитися, адже самі є постійними учасницями благодійної акції «Допомога захисникам України», що триває на ПАЕС.
Я переселенка, на зараз я працюю, раніше я працювала на Запорізькій атомній станції, на зараз я працюю на Південноукраїнській станції. Я дуже хочу, щоб наше місто і все нашу країну звільнили. І тому я, <laughs> як сказати, в першу чергу дуже стараюся допомагати хлопцям, донатити, щоб скоріше все це закінчилося і ми всі повернулися додому.
Серед іншого, на підкріплення Карадагу відправили старлінки, генератори, виносні антени, квадрокоптер «Мавік 3Т» з системою нічного бачення. Майже 3 роки пройшло з того часу, як у бригаді дізналися про благодійників з Південно-Української АЕС завдяки армійському сарафанному радіо. Саме така підтримка допомагає вистояти та додає сил, кажуть представники бригади.
Це віра в себе насамперед. Військовослужбовець має вірити в себе. Це віра в народ, який стоїть ззаді і підтримує також, такі як ви, да, яка, ну, атомна станція допомагає також і інші люди, які підтримують будь-чим, не тільки там мавіками, а і словом, і якоюсь ще якоюсь справою. Тому, якщо ми будемо єдині, ми будемо непереможні і ми будемо перемагати їх.
Віра в перемогу і віра в те, що все, що ми робимо зараз, воно не є марне, тому що ми захищаємо свою батьківщину, свої будинки, свої сім'ї. Ми виконуємо свій священний обов'язок, охороняємо свою батьківщину.
Отець Віктор та отець Вадим – військові капелани. До Південноукраїнського енергокомплексу вони завітали також не з пустими руками. У музей підприємства будуть передані прапор Карадагу, вирізблені гільзи від снарядів та ікона Архангела Михаїла. Остання виготовлена з бронеплити та є відтворенням написаного отцем Вадимом образу. Іконописом священнослужитель займається більш як 15 років. Розповідає, створення оригінального зображення зайняло майже 6 місяців, адже на передовій часу на улюблене заняття видається небагато. Тепер копії ікони є традиційним подарунком для друзів і волонтерів. Серед них і колектив Південно-Української АЕС.